Усім привіт! Сьогодні будемо говорити про дуже круту флагманську модельку, і це Campfire Audio Astrolith. Я люблю Campfire, всі люблять Campfire Audio, але нещодавно вони зробили кілька помітних змін в своїй модельній лінійці, в своєму модельному ряді. Вони, скажімо, відправили на пенсію, принаймні поки що, свої два головних флагмани Solaris і Andromeda, і випустили цілу серію різних навушників з оновленим дизайном, і Astrolith покликані стати їх новим флагманом, принаймні поки що Campfire Audio так заявляють. Це дуже цікаві дводрайверні навушники, тому що тут використовуються два планарні випромінювачі 6-мм і 14-мм, які акустично відтюнінговані за допомогою 3D-друку, ну там якась складна камера, як Campfire Audio майже завжди роблять. Звісно, така моделька не могла стати дешевою, але, на щастя, вона не стала такою дорогою, як могла б бути. Коштують вони 96 600 гривень, ну, принаймні, поки що це їх вартість в Porta.Fi. Це з одного боку дорого, з іншого боку, дивлячись на те, скільки коштують деякі флагмани зараз, там з цінниками в 4 більше тисяч доларів, то в цілому моделька, мабуть, ну, не бюджетна, але я б якщо вона виконує все, що там очікую я зараз, то це доволі адекватний на неї цінник. Ну, звісно, за аудіофільськими мірками адекватний. Тож давайте подивимося, що ми тут отримаємо, а анекдот дня сьогодні такий. Я взагалі в таксі працюю для душі, насправді то так я людьми торгую. Ви поворот проїхали? Та я знаю, знаю. Смаки – це річ така суб'єктивна, але, як на мене, ця обкладинка просто 11 із 10. Тому що я зростав на класиці наукової фантастики, яка стала там з'являтися в нас на початку 90-х, і часто видавалася там ще за інерцією в радянському стилі з якимись схожими ілюстраціями. Звісно, не настільки гарно зазвичай зробленими, але ось цей вайб такого ретрофутуризму, як умовно там в минулому уявляли майбутнє, він тут дуже цікаво схоплений. І кольорова палітра, і взагалі загальний стиль ілюстрацій. Що мені ще подобається, це те, що Campfire Audio знов змінили стиль, і тепер він максимально як дружній до природи, тому що вони звели все до мінімуму. Вся інформація взагалі надрукована на коробці з різних боків. Тут в нас була захисна пломба, але все інше тут, як бачите, надруковано тут, тут, всередині на коробці в нас інформація, тут гарантія, тут меседж для покупців, тут посилання на сайт і всередині. Коротше, замість інструкції гарантійного талону в них просто принти на коробці.
Ось така сумочка з мотузком, щоб носити на шиї. Тут в нас другий кабель. Їх тут в комплекті два: звичайний на 3,5 мм і пентаконівський на 4,4 балансний. Тобто 2,5 мм вже пішли, мабуть, в історію. Далі тряпочка для того, щоб все полірувати, а інколи і навушники. І бумажні ось такі паперові пакетики. Тож, в нас тут є три пари силіконових насадок, три пари пінок, обов'язковий значок і також щіточка для чищення. Не знаю, чи хтось нею колись користувався, але все рівно мені дуже подобається це пакування, тобто ніяких оцих пакетиків, які рвуться або щось таке. Далі такий кожаний, я не знаю навіть, як це назвати, чохол, карман, кишенька, не знаю, як назвати, несесор. І тут в нас знов ще одна фірмова риса Campfire, ось цей подвійний мішечок. І за роки тут матеріали покращилися, тому що він не так залишає вже нитки і різний порох на столі. Тож, з точки зору дизайну, навушники класні. Цікава комбінація глянцевого чорного пластику і також сріблястих відполірованих металевих фейсплейтів. Воно збирає трохи відбитки пальців, але стерти тут все це не важко. Доволі компактні розміри, попри два планари всередині. Фірмовий металевий носик від Campfire Audio, є виступ, є сіточка захисна, яка зроблена з самого носика. Тому все, що очікуєш, тут отримуєш. Гарна якість складання. Мені вони сідають дуже класно і забезпечують трохи кращу, ніж середня пасивна шумоізоляція. Кабель зроблено змінним, використовуються MMCX конектори. І ось тут такий в них останні рази кабель з двох паралельних дротів, що йдуть разом. Так, ось так є завушина. І ось кабель. Він доволі м'який, може не найм'якший, але з більш м'яких дротів, дуже приємний в використанні, мені принаймні подобається. Ось такий в нас розгалужувач. Тут є повзунок, можна всю частину рухати, якщо треба, але вона туго рухається. Ну, в принципі, повзунок і має бути таким.
Далі він йде ось 4 кабелі паралельно, 4 дроти до самісінького конектора. Тож, в цілому, як бачите, з точки зору зовнішнього презентаційного рівня, все зроблено дуже класно. Якщо прискіпуватися, мені тут шкода, що немає більше набору насадок від Final Audio. Вони дуже добре пасували, принаймні до моїх вух, але, на щастя, в мене є запасні. Що стосується звуку, то, звісно, тут головне, що треба зробити потенційному власнику, це поекспериментувати з насадками і, можливо, з кабелем. Я не можу тут давати якісь конкретні рекомендації, тому що це залежить від смаку, від вуха і всього такого. Мені найкраще зазвичай з Campfire Audio заходять насадки від Final Audio. Здається, тип E, Type E, але це, скоріш за все, комбінація моїх вух і також носиків <laughs> Final Audio, тому що з ними в мене завжди найкращий комфорт. Тому в цілому опис звуку я завжди роблю з комплектним кабелем і комплектними насадками. Ну, в цьому випадку це, здається, середні силіконки в мене тут. І я навіть їх прогрівав, але не те, щоб тут щось змінилося, тому це не так важливо. А от що я можу сказати, це, мабуть, мої найулюбленіші навушники наразі. Тобто, я не кажу, що вони найкращі, просто от їх тюнінг, він просто підпадає під мої смаки максимально, і вони мені дуже-дуже подобаються. Вони як черпають натхнення або мають за своє перше джерело Campfire Audio Supermoon, які спочатку з'явилися як кастомна моделька від Campfire, потім вони їх зробили в універсальному корпусі. І, мабуть, досі Supermoon – це одне з найкращих навушників з точки зору співвідношення ціни та якість. За їх вартість вони дають прям, ну, може, не максимально топовий, але дуже крутий звук. І тут у нас фактично супермуни розогнані за допомогою додаткового випромінювача, що робить їх місцями ще краще. Ну, не місцями, робить просто їх ще краще. Campfire Audio багато експериментували зі звуком, і вони досягли того рівня, коли взагалі без проблем можуть зробити будь-яку не тільки АЧХ, але й фазову поєднати фази, там, прибрати стики випромінювачів, і тут це чітко чутно, тому що вони звучать дуже когерентно, без помітного перетину випромінювачів і характерних спотворень для цього. Тому тут є щось всередині, якась структура для тюнінгу також. А може, і просто вони так підібрали випромінювачі, не знаю. Коротше, головне результат. І він чудовий. Навушники скоріше веселі, вони не нейтральні, вони забарвлені, але в той самий час це дуже природне забарвлення, і завдяки їх класній технічності і тому балансу технічності і музичності, що дають часто планарні випромінювачі, вони звучать дуже класно. Але я думаю, що нікого не здивує, тому що в цілому Campfire Audio вони тяжіють до, скажімо, менш моніторної подачі, тому в нас тут таке дитя кохання між всіма їх модельками фактично. Тож, що ми маємо? По-перше, низькі частоти, вони помітно акцентовані, не до басхедного рівню, але якщо б це був динамік, то навушники були б дуже басхедні. Але так, завдяки тому, що в нас тут планар, бас швидкий, чудово передає гуркіт глибокий, якщо потрібен, дуже класно відіграє дрібні нюанси натуральних інструментів, дуже швидкий, якщо потрібно передати якийсь удар або пружність, тут все це також є. Коли потрібна вага, то ми її теж маємо, але завдяки швидкості випромінювача тут немає ось цього ефекту зайвої ваги, коли все починає там звучати, ну, умовно, на октаву нижче, або коли якісь інструменти, які йдуть в низькі частоти, просуваються ближче до слухача. Натомість ви маєте такі підкреслені, натуральні, реалістичні інструменти, дуже приємні. Ну, або, якщо потрібно, там якийсь глибокий, потужний бас, коли він потрібен в треці. Тож, перший приклад – це Bijelo Dugme Ovaj Ples Dame Biraju. Класики югославського року. А зараз не дуже вони виглядають там завдяки тому, що Брегович і друг його Кустуриця зовсім пустилися берега. Але класний трек, зроблений в кабарешному стилі, побудований на контрасті між контрабасом і, я не знаю, якимись там маракасами чи ще чимось таким, що шурхотить, якоюсь перкусією, ну, не знаю точно, що це. Плюс дуже емоційний такий тягучий, насичений вокал. І все це навушники відіграють дуже добре, ну і в тому числі ось цей контрабас, який прям дуже класно відіграється. І Більш семплований бас — це Caravan Palace, Suzy, один з їх перших хітів, який приніс їм популярність. Басова лінія приємна, але не прям потужна, тому що вони ніколи не робили прям акценту на танцювальній складовій своїх треків. В них дуже помірний бас, але дуже соковитий. Навушники це класно відіграють, і завдяки технічності середніх і верхніх частот усі інші частини їх треку звучать теж приємно. Середні частоти, вони побудовані дуже, як сказати, збалансовано. Тут є гарна роздільна здатність, але мікроконтраст не висувається на перший план, тому що є і класна динаміка з емоціями. Підкреслена верхня середина для того, щоб все звучало більш соковито і виразно. Тому на погано записаних треках це буде звучати помітно не дуже добре. Тому в цілому їм краще вибирати щось гарно записане. І ось на такому матеріалі вони себе класно показують, все майже бездоганно, добре контролюється, класно ешелоновано в глибину, глибока сцена, широка, з правильними розмірами джерел звуку, з правильним розташуванням. Але в той самий час тут немає гіпервеликої сцени через намагання там якось її збільшити. Вона така, як має бути, наскільки це, звісно, можливо в навушниках. Дуже класно звучить вокал, але тільки в тих випадках, коли він добре прописаний. Підкреслюються інструменти, які попадають у верхню середину, але знов-таки це зроблено для того, щоб додати всьому виразності, і з цим навушники теж добре впораються. Тож, перший приклад – це Dream Theater, Dark Eternal Night. Складний трек, в якому є багато всього, там, ну, як завжди в Dream Theater, навіть є така клавішна вставка в стилі, я не знаю, це якийсь бугі, мабуть. Дуже прикольно все це звучить, і навушники все це розбирають на дуже гарному рівні, але не розкладають в абсолютно розрізнені інструментальні партії, подаючи все це все ж як цілісну мелодію. І другий приклад – це Emerson, Lake Palmer, Infinite Space. Ну, хто чув, хто знайомий з класиками арт-року, розуміє, чому цей трек тут. Віртуозні партії інструментів, непогано прописані, теж вимагають доволі технічної середини. І навушники це знов-таки видають. Верхні частоти майже бездоганні. Тут немає зайвої повітряності, яка притаманна деяким арматурам, немає зайвої ваги або відсутності повітря, що теж інколи буває з динаміками. Тут в нас планар, і він дуже гарно передає верхні частоти. Майже максимальна протяжність, дуже добра шаруватість, і все це звучить органічно, насичуючи трек, по-перше, усіма можливими обертонами, розділяючи їх дуже добре.
між собою. А по-друге, це все додає ефекту присутності, ефекту приміщення, в якому це записано, повітря, тобто все, що необхідно, тут відіграється, і це дійсно звучить, як це має бути в топових навушників, тому тут немає до чого навіть прискіпатись. <clears throat> Ну і, звісно, тут не можна було обійтися без треку на кшталт цього. Це Take Five від Arne Domnérus, записаний вживую. Доволі незвична інтерпретація класики від Брубека. Тут не такий акцент на бездоганну ритм-секцію, більше акцент на імпровізацію всіх учасників. Воно звучить трохи м'якше, ніж у Брубека, але в той самий час ось цей ефект присутності в самому приміщенні, він дуже цікавий, і навушники класно з цим пораються, просто переносячи вас в атмосферу того живого запису. І також, мабуть, виконавець, без якого не можна було обійтися, коли класні верхні частоти, я завжди беру щось від Стінга. Ну, Shape of My Heart – абсолютна класика, перкусії, гітара, вокал, все це таке насичене, класно прописане, охайно зведене, добре змастерене. Блін, шкода, що це вже зараз не в моді так добре робити музику, так до цього прискіпливо ставитися. Ну, тут я думаю, що і сам Стінг цього вимагав, і музиканти, які з ним завжди співпрацювали. Взагалі, мабуть, найкраще, що було в історії поп-музики, це Стінг. Ну, принаймні, як на мене, тому що це вже такий мікс жанрів, поданий в простій і зрозумілій формі. І ось тут ми маємо всі ці перкусії, всі ці дзвіночки, все це дуже класно передано. Тож, ще раз підсумовуючи, дуже веселі, але в той самий час технічні навушники, які прям створюють ефект гіперреалістичності і дійсно кайфово звучать. З точки зору поєднань, тут треба тримати в голові, що в них, як завжди, в Campfire Audio доволі низький імпеданс. Тому вам потрібне джерело, яке добре з цим працює. Але це не проблема, тому що в цілому ці навушники створені в першу чергу для топових плеєрів, найкращих портативних ЦАПів, або для чогось настільно-стаціонарного, і зазвичай такі гарні джерела, вони не мають проблем з низькоомним навантаженням. Звісно, не буде ніякої проблеми, якщо там слухати їх з чимось середнього сегменту. Ну, слухайте, це ж не якась рольова гра, в якій там, щоб носити цей шолом, треба бути друїдом 20 рівня, і все. Просто саме двигло гри вам не дасть натягнути цей шолом. Ні, звісно, якщо у вас буде гарний плеєр середнього сегменту, і ви захочете купити топові навушники, то ніякої проблеми не буде. Звук буде класний. Навіть от Інколи питають, да, там, я, чи розкриє там потенціал, ну, навіть якщо не розкриє, все рівно буде гарно. Зрозуміло, що брати якийсь там зовсім дешевий цапік або там бюджетний плеєр немає сенсу. Але там, ну, скажімо, зараз середній сегмент плеєрів, там непогані цапи, вони вже, ну, дійсно грають чудово. Не ідеально, але дуже добре. Тому в цілому якісь класні топові навушники і джерело середнього сегменту теж буде непогано. Просто у вас ще й буде якийсь запас там на майбутнє теж щось посунути вгору, але це вже не обов'язково. Якщо казати про порівняння, то, ну, в першу чергу це, мабуть, супермуни. Тут в нас трохи більш пророблені верхні частоти і з точки зору протяжності, і з точки зору шаруватості. Трохи менш акцентовані низькі частоти, середні частоти тут, ніж в супермунах, але це звучить більш натурально і органічно взагалі, з точки зору тюнінгу. Що в нас ще є? Андромеда, ну, навушники ось ці зберігають взагалі андромедівську схильність до веселого звуку, але роблять це на більш високому технічному рівні. Останні дуже гарні, як їх, Соляріси, <laughs> пробачте, зовсім з голови вилетіло. Соляріси, вони теж веселі, але тут в нас трохи більш технічні все, і верхні частоти, і нижні, за рахунок того, що тут все ж таки планари, які пошвидше і на низьких частотах, і на верхніх краще відіграють шаруватість. Тому в цілому ось це Campfire Audio Astrolith, мої улюблені навушники наразі. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.